Кропивницький попрощався з військовими Віталієм Кирилюком і Романом Куценком. На колінах з прапорами і квітами в центрі міста зустріли траурний кортеж. Він зупинився біля площі Героїв Майдану перед загальнонаціональною хвилиною мовчання о 9 ранку. Продовжили церемонію прощання з військовими на далекосхідному кладовищі Кропивницького.
Він не збирався зв'язувати своє життя з військовою, так скажемо, сферою, але коли почалося, то просто він не міг стояти десь поруч і дивитися, наблюдати. 80% його життя це була роботою, це навіть важко назвати. Це захист, це хлопці, це воля, це сила.
Роман Куценко народився в селі Івангород, нині Кропивницького району. Після школи здобув професію електрика. Працював на м'ясокомбінаті на різних посадах, розповіла дружина військового Юлія Куценко.
З 15-го року він як пішов, тоді ще в АТО, і все, в 16-му він перевівся вже в сили спеціальних операцій. Третій полк, це було до 24-го року, він служив в ССО, потім перевівся сюди в ескадрилью і літав. Літав бортовим стрілком, знищували ворожі цілі.
Роман Куценко нагороджений орденами за мужність, відзнакою президента України за участь в антитерористичній операції. 18 липня 2025 року біля міста Дніпро отримав поранення. Наступного дня він помер. Романові Куценку було 40 років. На честь старшого повітряного стрільця під час церемонії прощання кружляв літак. Віталій Кирилюк народився в селі Верблюжка. Після закінчення школи навчався в Кропивницькому у будівельному коледжі, розповіла сестра бійця Ірина Шубіна.
Менеджером працював, пішов захищати країну від ворога у 23-му році, липень місяць. Херсонський, Курщина, Сумська.
З її слів, Віталій служив механіком-телефоністом. Загинув у 30 років. 16 липня біля селища Райське Донецької області. Поховали військових на Алеї Слави Далекосхідного кладовища. Василь Левицький, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.